Привіт, друзі! Знову з вами Назар на дроті з Філадельфії, і робимо знову огляд дуже чудової маленької модельки, а, яку я придбав від товариша Ні, товаришки на аплікації аукціонній WhatNot. Вона називається Mustang Queen. Чи королева конів <ріст> щось такого? Коротше, її звати Лана, і вона там продає всякі модельки а, зі своїм а, хлопцем а, Віктором. Так що а, я в них часто купую і вони завжди передають донати до речі в Україну і через мене і а, все, щоб допомагати українцям і. А, для України. Це я купив собі, але потім передумав. І це піде на аукціон. Це я, до речі, просто перекидую для розміру, щоб люди бачили розмір коробочки. Я це буду продавати на аукціоні по назві Hot Wheels for Ukraine. Я це роблю на моєму англійськомовному каналі, який називається А, і на тому каналі, до речі, всі ці відео, що ви дивитесь тут з огляду, я їх а, спочатку показую там на англійській мові а зараз я просто сів собі і перекладаю, чи просто озвучую українською для вас. Бо цей канал а, потрібний для нас всіх, і всі мусять українці робити більше контенту українськомовного на Ютубі, щоб, щоб ми один одного підтримували і підтримували українськомовний контент, то я стараюсь якнайбільше це також додавати. Так що поїхали в Йо. Це є Volkswagen по назві Комбі. А то значить, що той а, Вен, який вже був а, зроблений, вони його просто скоротили, зробили з нього таку маленьку, а, майже як мультик. Автобус такий маленький. А, не хочу говорити буханка, бо буханка то від москалів. А, Москалі можуть піти в сраку. А, а, а тут а, це є німецька, явно, Volkswagen і. А, це є випуск спеціальний для року дракона 204. Ага, до речі, одна з таких є також погоня, і вона не фарбована. Так що буде ну, в кейсі, коли купуєш цілий блок таких модельок, то одна буде не фарбована, просто гола голе желізо. Але скажу правду, це мені набагато більше подобається, і скажу, що навіть би не хотів погоню. Так що, ось вона така чудова. З року дракона бачите, ззаду написано 2004. У мене до речі, дві сестри. Я близнючкі, і вони родились на рік дракона. Ще й на август. 29-го, чи 20 та та, та, та то що кож, кожні чотири роки в них день народження, а коротше менше з тим. Так що чудова маленька моделечка. як бачите, а, вона має такий а, червоний колір, який був а, а, спочатку такий метод, що вони її роблять хро хромову, то вона повністю блистить як, як срібло поліроване. А потім вони на неї а, Пшикають такою червоною фарбою, і як бачите, воно дає такий ефект майже ніби вона мокра, завжди дуже класно. Так, що так, що так червоненька з золотими всякими малюнками з дракончиками тут і китайськими мотивами. Перепрошуюсь. Щось одне, що мені дуже цікаво, то що той рік нічого страшного, що впало, в мене стіл такий, що, ну як більярд, знаєте, такий, що нічого не поцарапається. Воно цікаво, що написано на даху 2004, але виглядає як 2006. Ну потім зараз переверну, побачите. Так, ну і е, так, що тут ще говорити? Я витираю безперервно, бо через те, що фарба така блискуча, то як тільки цапнеш пальцем, зразу блін залишається відпочаток. Так що стараюся вам показувати і витирати в той самий час. Фари, як бачите, прозора пластмаска, дуже гарні, якісні. Колеса в нас також такі блискучі, червоні з резиновими колесами. Це вже є добре. Um, низ в нас uh, пластмасовий, не желізний, але то вже нічого такого страшного. But it's okay. Так, явно, що лого в нас спереду є. Volkswagen. Uh, really дуже гарний really кібкий, білий носик. Ну, вона як як в Америці кажуть, дуже к'ют. Або як в Японії кажуть, чібі. Так що то саме. А як нас в Україні скажуть? Дайте знати в коментах. Напевно, ми миленька чи ну, от не знаю. Пупсік. О, от so, що я mean, хотів показати. Бачите, на даху. Давай, Назар, блін, переверни вже uh, бляха моха. I mean, покажи дах. Uh. Uh, я блін сам not на себе злий. Зли. Але як би не було, все дуже чудово зроблено, розмальовано. До речі, коробочка просто клас. Воно таке, як ніби якась жіноча окраса. Наприклад, щось. Ну. Yeah, Прикраса. <laughs> um, Ой боже мій щось мені слова сьогодні не виходять як треба. Uh, cool. like like a... А тут uh, я замітив, що uh, фари виглядають як сонні очі. Знаєте, так ніби кліпає так. Uh... <laughs> <laughs> О, нарешті yeah. дах показую. Замітили, що виглядає ніби 2006-й написано, а не четвертий. Але ну я бачу, що воно четвертий, але цікаво так. Ну, що зробиш? Китайці намалювали щось там. Забагато не думали. Ну і все а, от такий в нас огляд. Вже підходимо до кінця. Ще, ще пару хвилинок по базарю. Але ще раз нагадую, що а, тут а, я колекціоную дуже багато різних моделек. А, більший мій фокус є на а, 1 на 64 масштаб. І о, давай, показав і я більшість колекціоную форсаж модельки від Hot Wheels і від а, колекці... колек... фірм інших як Pop Race, як Mini GT, Kaido House. Um, ignition Model, uh, Time Micro, отакі от всякі фірми. Uh, цю фірму я навіть скажу вам правду, не пам'ятаю, що то за фірма. Але Ну, з Китаю. Блін, З Китаю прислали от воно, Made in China. А, так що і тут я завжди стараюсь на моєму каналі американськомовному англійськомовному. Ми майже завжди робимо аукціони. Нагадую ще раз, і це там буде на продаж наступному а, місяці. А, після того, як це відео вийшло, ми стараємося то робити кожні два-три місяці і. А, 100% фондів, що ми збираємо, передаємо в Україну волонтерам у во Львові, і вони там вже передають то все, куди кому треба, і на дрони, і на просто гуманітарну допомогу. ми також звідси передаємо іграшки, деколи навіть такі самі. От модельки якісні, і Hot Wheels в коробках передаємо через компанію міст. І то все йде до Львова, до Києва, і одяг також для дітей. Всяке таке. Ну і завжди на донати. Також передаємо деколи. І стерненку на дрони, деколи на то, щоб допомагати звірчикам. Всяке таке. У, вже час закінчився. Дякую, слава Україні! па-па, друзі.